А ви знаєте, що навіть якщо ви не з'явитесь за повісткою в Тцк та СП, і навіть якщо вам оцю повістку вручать, навіть якщо ви не зможете уточнити або взагалі не захочете уточнювати свої облікові або персональні дані, то Тцк та СП не зможуть накласти на вас оцей величезний штраф. А чому? Тому що вони не зможуть вас доставити до Тцк. Так а якщо вони не зможуть вас доставити до Тцк, то і притягнення до відповідальності неможливе. Так написано у кодексі, у кодексі про адміністративні правопорушення. Там зазначено, що складання постанови чи протоколу обов'язково лише у вашій присутності, і ви маєте певні права при цьому. Тільки у винятковому випадку можна зробити це без вас. І це коли Тцк та СП має документ, саме документальне підтвердження того, що ви отримали повідомлення про виклик у цей Тцк. Саме не повістку, а виклик для притягнення до адміністративної відповідальності. Тобто не просто вони відправили оцей виклик і він вважається врученим. Ні, ви повинні саме його отримати. Отримати. Вам не потрібно буде платити цей штраф. А що ви взагалі думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях. Що ви збираєтесь робити, якщо вам прийде інформація про накладений на вас штраф? Ну а взагалі, якщо вам потрібна правова допомога, то ви, звісно, можете звернутися до мене з даним питанням у тому числі. І прошу вас, поставте, будь ласка, лайк до цього відео та, відповідно, підпишіться на мій канал.